Розглянемо таку задачу. Необхідно знайти суму всіх трицифрових чисел, які кратні 6. Перше найменше трицифрове число – це 100, наступне 101, наступне 102. Перше, візьмемо число 100. Чи ділиться воно на 6 чи ні, дізнатися можна таким чином. 6 розклали на множники, 3 помножити на 2, і дане число повинно ділитися одночасно і на 3, і на 2. 100 на 2 ділиться на 3 – ні, не підходить нам. 101 на 2 і на 3 не ділиться. Щоб ділилися на 3 число, необхідно, як ви тільки що й сказали, знайти суму цифр числа. Скласти цифри 1 плюс 1 – 2, на 3 не ділиться. Наступне число 102, 1 плюс 0 плюс 2 – це буде 3, ділиться на 3, двійка в кінці, значить число парне, значить 102 поділиться на добуток 3 і 2, тобто на 6. Отже, що таке 102? Це перший член нашої послідовності. Запишіть, будь ласка, а перше дорівнює 102. Щоб отримати наступне число, яке буде кратно 6, достатньо додати 6. Значить, нам відома вже і різниця. D дорівнює 6. Кожне наступне число більше попереднього на 6. Ми маємо справу з арифметичною прогресією. Значить, існує різниця між числами. Це й буде число, саме число 6. І тепер можна записати формулу АН. Запишемо загальну формулу АН. АН не дорівнює А перше плюс D помножити на n мін... Ой, А перше плюс D помножити на n мінус 1. N мінус 1. Підставляючи значення, дивіться, А перше є, D є, N немає. Маємо 102 плюс 6 помножити на n мінус 1. Розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. Більш детально запишу 102 плюс 6n мінус 6. 102 мінус 6 – це буде 96. І маємо, що АН дорівнює 6n плюс 96. Далі. Нам необхідно знайти суму всіх трицифрових чисел. Отже, А перше є, D є, формула АН вже в нас є. Найбільше трицифрове число, скажіть, будь ласка, найбільше трицифрове число – це
999.
999.
Так, чи ділиться це число на 6, чи ні?
Ні.
Не ділиться.
Ні.
Наступне за числом 999. Наступне це, ну, наприклад, якби ми цього не перевіряли, наступне число за 999 – 1000, так? Значить, усі наші числа трицифрові, вони будуть менші, ніж 1000. Ми можемо записати, що АН менше, ніж 1000. От. Значить, і ААН ми тільки що виразили за допомогою суми. АН – це все одно, що 6n плюс 96. Значить, ми можемо записати, що цей вираз 6n плюс 96 має бути меншим 1000. Так? Утворилася нерівність. Розв'яжемо її. 96 перенесли вправо. Маємо 6n менше, ніж 904, n менше, ніж поділити 904 на 6, <coughs> n менше, ніж 150,2. Найближче ціле число, n порядковий номер, він повинен бути натуральним числом. Найближче число до цього мішаного числа, ціле число, це 150. Отже, знайшли n. І тепер формулу Sn можна підставити і А перше, і D, і N. Так, запишемо формулу Sn і продовжимо записувати, продовжимо запис. Всі написали, пишемо, щоб запам'ятати, не підставляємо поки що значення. Запишіть, будь ласка, формулу суми n-ного члена, n членів послідовності. 2а перших плюс d помножити на n мінус 1 поділити на 2 помножити на n. Дорівнює. Підставляємо значення. 2 помножити на Вова Перебиківський, продиктуй, що писати. 2 помножити на скільки? Вов. Не зовсім зрозуміла. Вова, куди ти дівся? Вови немає, ясно. Артем Дзюба, що писати, диктуй.
2 помножити на 102 плюс 6 в скобках Помножити на дужку
Угу. Помножити на дужку. Ну, на яку дужку? Що писати?
В дужках n мінус 1.
Ну, n ми ж знайшли. Ось. Порядковий номер n дорівнює 150, 150.
150 мінус 1.
1.
Розділити на 2 це все
Угу. І потім помножити на
внизу. І потім помножити на 150.
150. Ми можемо взяти отак все в дужки. Ну, от нема мені де дописати 150. І я допишу спереду, помножити на 150. Я 150 підняла в чисельник. Хочу, от можу його, до речі, і поділити 150 на 2. Скільки це буде?
75.
Угу. 75. Так. Далі. Без мене. Так, ну, рахуємо 150. <coughs> Можна, давайте так, щоб не тягнути час. Відкриваємо. Буде 82 350. Відкриваємо розв'язання, яке в підручнику. Отже, я хотіла просто показати вам, що 150 можна записати як 150 перших і записати в чисельнику цей номер n, виконати скорочення, а далі вже рахуємо, що буде в чисельнику, і множимо на 75. Буде 82 350. І розглянемо, запишіть, будь ласка, відповідь. Відповідь 82 350. Розглянемо ще одну задачу. Приклад другий. У нас він третій. Відома сума. Зараз приклад третій. Готові?
Так.
Так. Так.
Добре. Сума 75 перших членів арифметичної прогресії дорівнює 450. Давайте міркувати, що ми запишемо в дано. Артем Дзюба, що б ти написав? Що дано нам? Сума 2.
S 75 Равно 450.
Індексом. Правильно. Так, S з індексом 75 дорівнює 450. Так. Знайдіть 38-й член прогресії. А, яке? Під номером 38, 38 тире питання. Але ми ще не зовсім дописали умову. Що нам ще відомо? Діти, подивіться уважно. S 75. Значить, що ще відомо? Кількість членів послідовності. N дорівнює 75. Де я це взяла? З ось звідси. S 75 перших членів послідовності. Кількість членів послідовності нам відома. <coughs> Так. Що ми робимо? Підставляємо значення в чисельнику, записуємо формулу Sn. Sn дорівнює 2а перших плюс. Далі, Артем, продовжуй. Де помножити на що?
Помножити на 75.
Ти хочеш підставити? Давай запишемо спочатку формулу.
На n мінус 1
1 поділити на 2 і помножити.
на 2 помножити на n.
Так, тепер скрізь тут ну, давайте продовжимо формулу дорівнює. Дорівнює. А перше нам невідоме, залишається 2а перших. Далі. Де нам теж невідоме, да? Далі, де ми будемо множити на скільки вже? Артем, продовжуй.
Де ми будемо множити на 75 мінус 1.
Скільки це буде зразу?
Це буде 74.
На одиничку менше, ніж порядковий номер. Поділити на 2 і помножити це все на 75.
Помножити на 75.
І це все буде дорівнювати 450, тому що сума в нас є. Перед нами рівняння.
Можна взяти чисельник в дужки. Давайте ми помножимо обидві частини на 2. Якщо ми помножимо на двійку обидві частини рівняння, оці двійки скоротяться, правда? А тут буде 900, вже не 450, а 900. Так. Знову в нас практично не залишилося часу. 900, так? 75 і 900 можна, дивіться, як не робити великі обчислення. 75 і 900 можна поділити на 25, наприклад. Тут буде 3, 900 ділимо на 25. Скільки це буде?
36.
36, вже Пауліна поділила. 36. О, чудово. Дивіться, ще можна обидві частини рівняння поділити на 3. Ділимо на 3 і тут на 3, 12. І ще, так, 12. Маємо 2а перших плюс 74d дорівнює 12. І ще можна обидві частини поділити на 2. Буде а перше, в кінці буде не 12, а 6. Так? І 74 ділимо на 2. 30, 70 на 2 – 35, плюс 2 – 37.
37.
Угу. О, дивіться, вже малесеньке рівняннячко в нас вийшло. А
37, Любов Анатоліївна.
37, так, да. 37D. Отже, в нас так, дорівнює 6. Тепер можемо записати формулу А38. Нам необхідно. Давайте це поки що так і залишимо. Давайте запишемо формулу для А38. Це буде дорівнюватися, Паулін, А перше плюс, Паулін, формулу А38.
А перше плюс 37
37D.
Д.
Па-бам! І дорівнює 6. Ми отримали вже відповідь.
Бачите, таким чином задача розв'язана. А 38 дорівнює 6. Ми підставили значення SN, записали формулу, ну, спочатку записали формулу SN, підставили <coughs> за можливістю, що ми змогли підставити N і значення SN, виконали перетворення, зменшили, спростили вираз. От. Потім записали формулу для А38, яке нам треба було знайти, і чудовим образом, скажімо так, автоматично вийшло, що ми знайшли А38. Тобто, якщо вам здається, що на початку задачі замало даних, ви робите все, що ви можете зробити на даний момент. Користуєтесь формулами, спрощуєте отримані формули і записуєте, ну, в даному випадку ми записали дві формули SN і формулу AN, скористувалися цими двома формулами. А потім з'ясували, що одна формула є частинкою другої формули.